На вулицях Тернополя можна побачити чоловіків із спеціальними рушницями. Причина – безпритульні собаки, на яких скаржаться мешканці міста. Ловці тварин зазвичай виходять на так зване полювання до десятої ранку, аби зайвий раз не хвилювати тернополян. До того ж, каже працівник міськшляхрембуду, люди часто не розуміють їхніх дій і стають на захист собак.
Більшість негативно, бо тому що люди не знають, е, що до чого. Треба, щоб люди знали, що то ніхто собак не вбиває, ми ловимо е, іменно на стерилізацію і потім привозимо на те саме місце, звідки ми взяли.
Із рушниці в тіло тварини вилітає не куля, а шприц із заспокійливим препаратом. Тривалість його дії залежить від фізичного та психологічного стану собаки. Препарат не сильний, кажуть ловці, діє не відразу, а поступово. Для прикладу, наша знімальна група разом із комунальниками більше години переслідувала тварину, доки та втратила сили.
Та як заспокійливий йде. О, що вона вже не ганяє от, е, по цілому місту, бо так її не зловиш, в залежності від собаки. Є таке, що за маленьке скоренько візьме, а в- за великим бігаєш або наоборот. Залежить від нервової системи, від здоров'я собаки.
Одразу після вилову впійманого собаку везуть у село Дичків Тернопільського району. Саме там знаходиться центр стерилізації та післяопераційного утримання безпритульних тварин.
Кобель мінімум три дні, сучка ну, десять днів, там, то вже в залежності від стану собаки.
До слова, стерилізацію вважають гуманним способом регулювання чисельності безпритульних тварин.